Ви знаєте, чому дев'яносто п'ять відсотків людей туго досягають своїх цілей? Справа в тому, що на досягнення цілі нам потрібно мислення і увага, стійка довгострокова увага. А TikTok зробив свою справу. Коли ви перелистуєте швидкий контент, швидкі коротенькі відео, картинки, ще щось, ваш мозок навчається отримувати дофамін від коротких завершених дій. І довга дія йому не цікава, плюс вона стає просто неможливою. Бо мозок просто привчається до короткострокових задач. Перелиснули TikTok, подивилися щось коротеньке, швидко отримали результат. І цей швидкий результат формує нові нейронні зв'язки. А вам потрібно протоптати нову доріжку. Знаєте, як ви пройшлися раз, пройшлися два, пройшлися три. І ось у вас вже ширина, довжина, певний результат і зрозуміла доріжка, по якій ви ходили не один раз.